Всіх вітаю на сьомому епізоді курсу по чату GPT. Сьогодні ми розглянемо таку сферу застосування, як використання чату GPT для пошуку необхідних моментів законодавства для вирішення життєвих питань. Досить важлива така буденна тема, коли ми стикаємося з ситуацією, яка нас не влаштовує, в якій, можливо, нас ображають, обмежують наші права чи щось типу такого, а ми не можемо достатньою мірою протистояти через те, що банально не знаємо законодавства, не є експертами в певній галузі і не можемо протистояти, залишаючись ні з чим. Для того, щоб уникнути таких неприємних ситуацій для кожного з нас, також можна використовувати ChatGPT. Тож, яка взагалі є основна проблема при відсутності такого інструменту? Якщо ми потрапили в якусь неприємну ситуацію, нам потрібно досить багато часу для того, аби знайти необхідну інформацію в обширному законодавстві України. Необхідно знайти багато всяких нюансів, знайти різноманітні моменти, які нам допоможуть відновити справедливість, написати скаргу, заяву, листа офіційного або будь-що, що ви забажаєте для відновлення справедливості. Але, так як ми всі пам'ятаємо, основною перевагою чату GPT є швидкість та структурованість. От перше тут знадобиться досить, досить очевидним чином. Він нам допоможе знайти інформацію, яка нас цікавить, досить швидко і без проблем, що найголовніше. Отож, що я хочу вам показати? Дивіться, реальна ситуація була, коли я був у відпустці, на лінію електропередач впали дерева. Таким чином у нас вимкнули електрику, викликали ремонтну бригаду, яка приїхала, подивилася на все це добро і сказала, що ми маємо самі спочатку прибрати всі дерева, а потім вони будуть лагодити і взагалі не турбувати їх по таким дрібницям, вони більше цього робити не будуть. Звичайно, нас всіх, хто викликав цю бригаду, хто очікував, це обурило. І я вирішив визначити, а взагалі, чи маємо ми право самі прибирати ці дерева, якщо вони знаходяться під лініями електропередач. Зараз я покажу вам приклад, як це працює. Приблизний запит, який я надавав тоді.
Якщо коротко прокоментувати взагалі цей запит, просто описана задача, яка проблема, запитання і прохання надати відповідь згідно законодавства. Перший закон. Згадується, що забезпечення роботи є обов'язком постачальників. Правила технічної станції, технічної експлуатації – це обслуговування є оператором систем розподілу. В принципі, цього вже достатньо. Згідно з цими документами, відповідальність за усунення лежить на операторі системи розподілу. Ми бачимо, що забезпечення безпеки робіт також є задачею безпосередньо ремонтних бригад. Так, крім цього, є побажання висловити свою скаргу до керівництва, до органів державного нагляду, в принципі, до будь-кого, до кого нам необхідно. Це перший приклад. Умовно, я не знаю цього законодавства, в мене є проблема, я хочу відновити справедливість.
Хочу написати скаргу. Таким чином я можу взяти ці два закони, безпосередньо їх проглянути, вибрати ті положення, які мені необхідні, і написати грамотну скаргу, яка буде повністю коректною і допоможе вирішити проблему. Йдемо до наступного прикладу, до кримінальної відповідальності, наприклад. Також бачимо таку досить, на жаль, часту проблему. Це банальне там насильство, знущання на вулиці і тому подібне. Маємо три закони, які ми можемо використовувати. Давайте зараз навіть спробуємо деталізувати. От чітко ми можемо навіть визначити, до яких саме статей, частин скоріше відноситься те, що ми побачили, і включити це у нашу скаргу відповідно. Є пропозиції, до кого можна звернутися, тобто до керівництва поліції, до Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції, громадських організацій чи прокуратури. Це залежить від наших намірів і тому подібне. Тобто головне, що ми маємо тепер повноваження, ми маємо тепер підстави, що саме порушили ці громадяни. Наступне – це скоріше така теж болюча тема – захист прав людей з обмеженими можливостями при їх прийомі на роботу. Наведу приклад зараз.
Досить також стандартна проблема, якщо порушують наші права, ми не знаємо, що робити. Також досить багато в нас є посилань на законодавство, забороняє дискримінацію при обробці персональних даних, рівність прав у трудових відносинах, рівний доступ до праці, заборона дискримінації. Як мінімум цих чотирьох статей достатньо, щоб звернутися до Державної служби України з питань праці, є адреса, подати скаргу в прокуратуру або також до громадських організацій, навіть надають приклади таких заяв. Тобто можемо використовувати взагалі максимально зручно на подання скарг. ChatGPT працює просто прекрасно. Тепер я хочу показати дещо інший приклад з банківською системою. От тут дещо інша проблема. Дивіться, я, наприклад, знаходжуся зараз в банку, хочу зняти кошти, але не взяв з собою ніякі документи, лише карту. Скоріш за все, хочу зняти велику суму і хочу підтвердження особи. Я протестую проти цього і хочу запитати, чи мають вони на це право.
А відповідь ChatGPT, що так, вони мають на це право, тобто він не завжди слухає користувача, він в цих питаннях є досить об'єктивним, особливо що стосується законодавства України, включаючи ідентифікацію, бачимо визначення термінів, обов'язки фінансових установ, тобто правила, які допоможуть зрозуміти, що мають право робити таке співробітники банку. Навіть надаються пояснення, чому це робиться, не лише з посиланням на законодавство, а з конкретними причинами. І є альтернативні варіанти звернутися до скаргою, ну і це якщо справді там було щось протизаконне з боку співробітників банку. Це вже також є в нас різні інституції, куди можна звертатися. Також це як один із варіантів пошуку відповідних нормативних актів та необхідних нам положень. І останнє, що я хотів би тут показати, це застосування також і міжнародного законодавства. Дивіться, ChatGPT, очевидно, знає і про міжнародне законодавство, тому можна, крім, наприклад, українського, звертати його увагу також і на міжнародне законодавство, що ще більше посилить вашу позицію, особливо, якщо ви впевнені, що ви праві. Бачимо великий перелік статей, положень законодавства як України, так і міжнародного законодавства, що саме порушила РФ при початку повномасштабної агресії проти України. Це просто для прикладу, що взагалі, крім законодавства України, доцільно використовувати також і міжнародні нормативно-правові акти. Давайте підсумовувати з приводу законодавства. ChatGPT прекрасно працює над пошуком нормативно-правових актів, пошуку нормативних положень, які допомагатимуть вирішувати життєві ситуації, як було з деревами, з знущанням над людиною, з порушенням прав інвалідів та банківських установ, наприклад, нюанси в банківських установах. Ну і згадки про міжнародне законодавство також досить зручно. Можна редагувати формат, ви вже знаєте, як це робити з попередніх епізодів, тому не бачу сенсу на це звертати додаткову увагу. Тож, якщо ви потрапили в ситуацію, де, на вашу думку, порушили ваші права, досить просто можна звернутися до чату GPT, конкретно описати йому ситуацію, наприклад, як було в першому кейсі, і отримати відповідь згідно з законодавством, в якій ви можете переконатися, чи були ви праві, чи не праві. Можете уточнювати інформацію, дізнаватися, куди можна подати скаргу, куди можна звернутися, щоб отримати додаткову інформацію, і бути впевненим, що ваше питання буде вирішено належним чином, ви будете задоволені за результатами таких звернень. Дякую вам за увагу. На цьому цей аспект завершено. В наступному епізоді ми розглянемо, як використовувати ChatGPT в соціальних мережах, в комунікаційній складовій нашого суспільства, на різних платформах з різною стилістикою і тому подібне. На цьому епізод завершено. Чекатиму вас в наступних епізодах. Дякую вам. До побачення.